Сезон пошиття теплого одягу для бійців відкрили кіровоградці. До акції долучилися учні та вчителі професійного ліцею побутового обслуговування та викладачі педуніверситету. Трудяться щодня. На передову костюми відправляють волонтери. Активісти кажуть, робочих рук вистачає, а ось тканини бракує.
Викрої, швейна машинка та бажання допомогти українським захисникам. Ось так вже кілька тижнів починається ранок Світлани. Дівчина навчається у Кіровоградському професійному ліцеї побутового обслуговування.
Ми зараз шиємо для АТО хлопців. У мене дуже багато знайомих, кумів, що зараз в АТО знаходиться, щоб хлопців зігрівали костюми наші, щоб почувствували, що про них думають, про хлопців.
Щодня впродовж 6 годин учні разом з викладачами шиють комплекти термобілизни. Працюють три групи по 10 людей в кожній.
Якщо це група закрійників, то навіть і побудова, розкрій, і виготовлення виробів. А якщо ми зараз виготовляємо білизну, то, звичайно, вони зметують, зшивають, потім виконують вологотеплову обробку, складають, упаковують і потім готові вироби ми разом з листами передавали в минулому році самим воїнам.
Одяг виготовляють із флісу. Кошти та матеріали отримують від волонтерів з Німеччини та Великобританії.
На данный момент у нас пришли средства с Великобритании от Светланы Козак. И мы закупили флис. Сейчас это будет 16 теплых флисовых костюмов.
Долучилися до пошиття одягу захисникам і викладачі педуніверситету. Кажуть, могли б зробити набагато більше, та бракує тканини. Тому просять усіх небайдужих допомогти коштами або матеріалами.
Учні стараються і комплекти виготовляють якісно, швидко, ну і вкладають душу і серце в цю роботу. Головна мета – це допомогти нашим воїнам, щоб їм було тепло, комфортно. І, звичайно, що всім нам хочеться, щоб пошвидше закінчилась війна і вони прийшли здоровими додому.
Разом із комплектами теплої білизни дівчата приготували бійцям листи з подяками та побажаннями.
Хочемо передати привіт нашим воїнам, побажати їм терпіння, сили, натхнення і щоб вони поскоріше поверталися додому, до дітей, до сімей, до батьків. Слава Україні!
Героям слава! Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.